Я коли мені не спиться, я завжди думаю про свої квіти, як мені їх де розсаджувати. А от зараз проходжу і думаю, зайду на грядку, подивлюся. Дивіться, це в мене капуста, яка красива, правильно? Вона вже замерзла, але дуже красива. Отут у мене всі гейхери ростуть зелені, там папороч, а тут ось медуниця. Дивіться, медуниця. Я її купила буквально там геть недорого, якби типу оптом, да, великим кущем. І вона розрослася, і плюс я на ній вже заробила, подарила багатьом людям. І ще й в мене є її. Тому кого цікавить, можна і на опт, і так. А це одна гортензія у мене зацвіла з усіх. Це поставка вже була в мене в кінці, коли я вже бачу, що з теплиці порозпродувала, то я собі ще заказала. І ось вони в мене в такому вигляді всі стоять. Вони в мене всі попідписані, тому на весну, хто, ну, які покажуть себе по квіточки, я зможу продати, хто захоче. Тому от така у мене красота. Я вважаю, що дуже гарно все на грядки. Все ось, ось, як воно називається, жовтим цвіте, кому надо. Можна купити. Тут у мене прикрита гарненько. Я надіюсь, вона виживе. Гаура. Це гейхери зелені, хто хоче, зараз їх теж можна купити, продати, тому що вони і взимку дуже гарно виглядають. Це ківі. Ківі на весну, звертаю увагу, буде касетна розсада. Хто хоче, підпишіться на мене, щоб не пропустити, тому що